Всім привіт! Сьогодні в нас з вами Lektion sieben die Ukraine. sieben A Die Hauptstadt der Ukraine. Столиця України. Тут у нас використовується з вами генетив, якщо у нас є два з вами е, іменники, якось тут столиця України, то для цього використовується у нас генетив. У нас є з вами акузатив, номінатив, датів та генетив, що додається. Відміну, відмінювання генетив. Е, або ж відмінок генетив, як датів давальний, акузатив і та генетив. Що ж, die Hauptstadt der Ukraine. Was fällt euch über Kiew ein? Тобто, що вам спадає на думку при слові Київ? Also, Україна, в першу чергу, Україна, наприклад. Україна. Можна написати також Hauptstadt, ось це слово. Hauptstadt. Also, Zentrum, наприклад, як центр, можна сказати, Центрум. Київський торт можна з вами написати. Зараз ми з вами це напишемо. Це буде у нас виглядати ось так. Києве. Torte. Und so weiter. So, gucken wir. Ordne die Bilder und die Namen zu, Frage und antworte nach dem Beispiel. Beispiel. Kennst du diese Gebäude? Чи знаєш, чи, чи знаєш ти ці будівлі? Ja, dieses Gebäude kenne ich. Тому що das Gebäude. Das ist der Hauptbahnhof in Kiew. Hauptbahnhof як головний вокзал у Києві. Also, і у нас тут є Бессарабка Маркт, Бессарабський ринок, Гідропарк, eine schöne Fassade im Stadtbezirk Подільський, у районі Подільському, das Nationale Museumszentrum und so weiter. Dieser, dieses oder diesem. Нам потрібно заповнити тут пропуски. Дивимось, тут у нас граматика. І що ми тут маємо? Dieser. Це в нас може бути з вами чоловічий рід. Наприклад, dieser Hund. Ця собака. Dieses – це в нас середній рід. Dieses Buch або ж dieses Gebäude. Додається літера S. Diesem – це в нас датів для чоловічого та середнього роду. Diesem – датів. Датів для жіночого роду – це в нас diese.
Зараз ось тут. Тож, тут у нас діти, dieser, чоловічий рід або датів жіночого, dieses та diesem. Це в нас датів середнього та чоловічого родів. Дивимось, парк. Парк у нас з вами чоловічого роду. Der Park. І давайте подивимось, що ми тут з вами поставили. Also, е, я поставила закінчення просто. In dieser Park liegt, oh, sorry, dieser Park liegt am Dnipro. Also, dieser Park liegt am Dnipro. Цей парк розташований на Дніпрі. Тому що у нас просто парк, номінатив, тож dieser Park, цей парк. In, і ми вже знаємо, що після in у нас буде йти датів, тобто де. In diesem Gebäude. Пам'ятаємо, що де у нас завжди буде м, з датівом. І в цьому випадку де? У цій будівлі. Ми можемо йти куди, куди? Wohin – це акузатив. Наприклад, ich gehe ins Kino, in das Kino. Und ich bin im Kino. Ich bin in dem Kino. Тому тут у нас in diesem Gebäude. Bild, картинка – це у нас середній рід, das Bild, тому dieses Bild. І знову in diesem Gebäude, у цій будівлі. Markt. Markt – це в нас ринок. І знову де, wo, акузатив, а, датів, пробачте, де, wo, датів. Auf dem Markt, на ринку. Museum – це в нас музей. Ich gehe ins Museum. Я йду в музей. Ich gehe in das Museum und in diesem oder in dem, in diesem Museum, у цьому музеї. So, lies den Text, welches Foto aus Übung zwei passt zum Text. Яке з цих фото підходить до вправи два? So, gucken wir, давайте дивитися. Seit zweitausendvierzehn, seit zweitausendvierzehn werden die Wandmalereien in Kiew immer populärer. Die Maler aus der Ukraine, Spanien, Deutschland, Australien und aus den anderen Ländern schaffen ihre Kunstwerke an den Wänden der Hochhäuser in Kiew. Тобто, З дві тисячі чотирнадцятого року мурали у Києві стають більш популярними. Also, Wandmalereien, Wand – стіна, malen – це у нас як малюнок на стіні, тобто мурали. Die Maler, художники з України, Шпанії, Іспанії, Німеччини, Австралії, aus den anderen Ländern та з інших країн, як малюють свої вироби або залишають свої вироби мистецтва на стінах багатоповерхівок у Києві. Hochhäuser – високі дома, тобто багатоповерхівки. Zurzeit gibt es auf hundertsechsundsiebzig Häusern schöne Bilder zu verschiedenen wichtigen sozialen Themen. На сьогодні, zurzeit, на сьогоднішній час, на сьогодні gibt es, е, існує сто сімдесят шість, also, ага, пробачте, існує на сто сімдесяти шести домах гарні мурали, гарні малюнки на різні важливі соціальні теми. Die äh, Wandmalerei Renaissance findet die Touristen in der Straße Andriivsky Uzviz. Мурал Ренесанс туристи можуть знайти на вулиці Андріївського узвозу. Dieses Bild ist fünfzehn Meter groß. Ця картина, цей мурал п'ятнадцять метрів довжини. Das Mädchen auf Bild ist sehr schön. Es symbolisiert Patriotismus und Mut aller Ukrainer. Дівчина на цьому малюнку дуже гарна. Вона символізує патріотизм та відвагу усіх українців. Ось так виглядає цей мурал. Я ось вам покажу. А ми з вами йдемо далі. Was ist richtig und was ist falsch? Die Wandmalereien in Kiew schaffen die Künstler aus der Ukraine. Nee, aus verschiedenen Ländern, з різних країн. Diese Bilder sind an den Wänden der Hochhäuser, das ist richtig. Die Wandmalereien präsentieren den Alltag. Вони показують е, повсякдення. Eigentlich nicht. Вони показують якісь важливі соціальні теми. Das Bild in der Straße Andriivsky Uzviz heißt Renaissance. Das ist richtig. Die Wandmalerei Renaissance symbolisiert Liebe zur Ukraine und Tapferkeit aller Ukrainer. Also, це також у нас правда, тому що кохання до України – це патріотизм, Tapferkeit – це також як і Mut, хоробрість. Тож я би поставила тут richtig. Що ж, йдемо з вами далі. Herzlich willkommen in Kiew. Вітаємо у Києві, або ж ласкаво просимо у Київ. Що ж, і наше перше завдання прослухати Was ist richtig und was ist falsch. Що ж, давайте слухати.
Herzlich willkommen in Kiew, Tanja.
Hallo, liebe Tanja, ich freue mich, dass du endlich nach Kiew kommst. Guten Tag, Herr Petrenko. Guten Tag, Frau Petrenko. Hallo, Olena.
Guten Tag, Tanja. Wie war dein Flug?
Danke, der Flug war fantastisch. Ich habe aus dem Fenster Kiew von oben gesehen. Die Stadt ist so groß und so grün.
Ja, Kiew ist herrlich. Oh, Tanja, dein Koffer ist aber schwer.
Ja, ich habe einige Souvenirs und Geschenke für euch alle gebracht. Nun gut, Fatih hat schon dein Gepäck ins Auto gesteckt. Jetzt fahren wir nach Hause. Die Fahrt dauert ungefähr vierzig Minuten.
Steigt bitte alle ein, wir fahren los.
Tanja, wir haben für dich ein Kulturprogramm für vier Tage zusammengestellt. Olena erzählt dir darüber zu Hause.
Und was machen wir heute? Zuerst essen wir zum Mittag, dann ruhst du dich ein bisschen aus. Am Nachmittag machen wir einen Bummel durch unseren Stadtbezirk. Hier gibt es viele schöne historische Gebäude. Wir können auch in den Botanischen Garten gehen. Abends gehen wir in die Nationaloper. Magst du das Ballett? Ja, sehr. Was werden wir uns anschauen? Aschenputtel. Oh, wie schön.
Na, wir sind schon an unserem Haus. Steigt aus. Olena, nimm die Tasche. Ich trage den Koffer.
Супер! Ми з вами все прослухали, і я вже е, відмітила тут правильні та неправильні речення. Що ж, е, das Flug war fantastisch. Політ був фантастичний, тобто не langweilig, не скучний, не нудний. Е, Die Fahrt, дорога до Борисполя, від Борисполя до Києва займала лише сорок Minuten, сорок хвилин. Та ввечері вони йдуть в театр, тобто вони будуть дивитися в оперу. Вони йдуть в оперу, будуть дивитися Попелюшку, вистава Попелюшка. So, wo ist die Familie Petrenko? Wer ist nach Kiew gekommen? Хто приїхав до Києва? Wie war Tanjas Flug? Як була поїздка або ж політ Тані? Warum ist Tanjas Gepäck schwer? Важкий. Чому її Gepäck? Тобто е, валіза важка. Що приготувала сім'я для Тані? Тобто фамілія Петренко, що приготувала? Що будуть робити Олена та Таня am Nachmittag? В день, після обіду. Wohin gehen sie heute Abend? Куди вони йдуть ввечері? Та welches Ballett wollen sie anschauen? Який балет вони будуть дивитися? Що ж, я запита... записала всі відповіді на запитання. Ось тут ви можете їх побачити. So, bummeln, як гуляти, прогулюватися, <clears throat> spazieren gehen, Aschenputtel, Попелюшка und so weiter. Що ж, йдемо далі.
А ми йдемо з вами далі. Übung neun. Was ist richtig und was ist falsch? Hör zu und kreuz an.
Lektion sieben. Übung neun. A. Heute Vormittag war Tanja mit der Familie Petrenko im Freilichtmuseum beim Dorf Pirohiv. Das ist eines der größten Freilichtmuseen der Welt. Es liegt nicht weit von Kiew, in einer malerischen Gegend. Im Museum haben sie schöne Landschaften, zahlreiche Häuser, Kirchen, Mühlen und andere Bauwerke aus verschiedenen Regionen der Ukraine besichtigt. Sie haben hier auch eine Ausstellung und ein Konzert der Folkloremusik besucht. Tanja hat einige Souvenirs gekauft. Im Freilichtmuseum gibt es Pferde und jeder Museumsbesucher kann darauf reiten. Tanja ist auch geritten. Den Museumsbesuch hat Tanja fantastisch gefunden.
Супер! Ми з вами все прослухали. І справді, das ist richtig, sie waren in Pirohiv, вони були в, в цьому селі. Dort haben sie ein Schloss besichtigen. Nein, sie haben ein Museum besichtigen, äh, besichtigt. Вони відвідали там музей. Äh, im Freilichtmuseum gibt es vier Mühlen, Häuser und Kirchen. Kirche, це у нас церква. Таня hat einige Souvenirs gekauft. Тут стоїть keine, ніякі, а вона купила einige, деякі. Sie ist auf einem Pferd geritten. Вона каталася вер-, верхи, тобто на коні, so Pferd reiten. Тобто їхати, їздити на коні, бути, кататися верхи. Und ja, sie hat Museum fantastisch gefunden, das ist richtig. So, äh, Tanja schreibt ihrem Freund, hör noch einmal und wähle die richtige Variante aus. Нам потрібно обрати правильні варіанти. Тут у нас йде мова про минулий час. Що ж, liebe Дарина, heute am Vormittag, сьогодні зранку, до обіду, waren, sind gewesen. Дивіться, це вже відбулося, тому нам підходить минулий час. Heute am Vormittag waren wir. Ми були. Sind – це теперішній час. Sind wir. Heute sind wir äh, im Freilichtmuseum. Зараз ми як в муз... або ж сьогодні ми в музеї. Äh, gewesen – це у нас також форма м- Форма <laughs> дієслова sein – бути, але це в нас перфект. Тоді нам потрібно було б використовувати також додатковий, е, додаткове дієслово haben або ж sein. Тоді було б sind gewesen. Heute am Vormittag sind wir im Museum gewesen. Ми були в музеї. Oder ich bin zu Hause gewesen. Ich war zu Hause, я була вдома. Oder ich bin zu Hause gewesen. Я була вдома. Два варіанти є правильними. Waren – це у нас просто претеритум. Sind gewesen або ж bin gewesen – це у нас перфект. Hier haben wir schöne Landschaften und zahlreiche Häuser, Kirchen, Mühlen an verschiedenen Regionen. Also besichtigt. Якось тут у нас було besichtigt, haben besichtigt. І ось тут bewundern, як захоплюватися, у минулому часі це буде haben bewundert. Wir haben hier auch eine Ausstellung, виставку, Виставка und ein Konzert der Volksmusik besucht. Відвідали. Ich habe einige Souvenirs gekauft, habe gekauft, Perfekt минулий час. Ich habe sogar geritten. Дивимось, reiten, їздити верхи. Habe geritten, їздила, минулий час. Das Museumsbesuch war, тому що відвідування, візит музею, він один, war, був fantastisch. Або ж, якщо ми кажемо про теперішній час, ist fantasti- ist fantastisch, фантастичний. Wie war dein Tag? So, das war's für heute. На цьому все. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей.